Шалом, це Славко, це от район Новопавлівки, ви знаєте, а ця шістдесят п'ять кілометрів квадратних і чотири населених пункти, що були здобуті В С Р Ф. Як абсолютно неправильно пишуть, не Ministry of Defense Russian Federation, а Збройними силами. Все-таки це при всій моїй нелюбові до цих сусідів, це не міністерство їхньої оборони здобувало, це їхнє військо здобувало. Чим от на це все, і це і так уже на цьому Новопавлівському напрямку, так уже другий тиждень підряд. Що ми на це можемо відповісти? А відповісти ми на це можемо традиційно. А у вас в Америці негров лінчують, а у вас танки закінчуються і Б М П закінчуються. На все це ми можемо відповісти тим, що танків у них стало іще менше. І зараз ми поговоримо за останню базу тринадцять одинадцять, вибачте на слові, в Верхній Пижмі. Ось, щоб ви собі уявляли, як ця пижма виглядить. Центральна військова округа. Ось, Старотагільський тракт, правильно? Це остання велика база з танками. Можна було б сказати за Б М П, але там іще три є. А це вже остання велика база з танками. І вона є предметом загадки і суперечок між народними осінтерами. Чому? Оце є схемка, бачите, тринадцять одинадцять, бачите, перед війною триста п'ятдесят п'ять, потім двісті вісімдесят чотири, потім звідки взялось п'ятсот двадцять сім, потім двісті сімдесят п'ять зараз. Власне. І ось десь тут по типах танків, ось, бачите, було зараз на даний момент п'ятнадцять Т п'ятдесят п'ять, нуль Т шістдесят два, нуль Т шістдесят чотири, нуль Т сімдесят два Урал, аж двісті шістдесят Т сімдесят два Б, запам'ятайте цю модель, і решта по нулям двісті сімдесят п'ять. Ось ці бази, значить, ось, ася, так, ні, це стара картинка, ось, ось свіжа картинка, липень двадцять п'ятого року. Ну, липень-серпень. Чому, чому це все важливо? Тому що десь, я вам скажу, двадцять четвертого липня, так, двадцять четвертого стало ясно, що запас танків Т сімдесят два на Урал-вагон-заводі вичерпаний, і почали вести. І ці танки почали вести з бази тринадцять одинадцять.
І темп вивезення був визначений десь в двадцять танків на місяць. Тепер виникає питання. І, зокрема, це підтверджується, що в липні-серпні двадцять п'ятого року отут стало на сорок танків менше. Ну, якщо це танки...
Так и хочется, знаешь, сказать.
І... Да.
Они ехали, ехали и в мотоцикл превратились.
Не, ну а это другой разговор. Как они по пути превращаются в мотоциклы, мы понимаем, это пороблено, это магія. Чи це магія українська, чи це їхнє шаманство відьомське, москвицьке, я не знаю, завдяки чому ці танки перетворюються на мотоциклі. А це, щоб ви побачили ці танки із-за забора. Оце от забор, Старотагільський тракт. Ось. Во. От. А це от воно як виглядає на Старотагільському тракті. Тому цінність цих танків вам зрозуміла, Т сімдесят два. Ясно, що на фотографіях десятирічної і дев'ять, і двадцять п'ять, да, чотирнадцятирі-, шістнадцятирічної давності ті танки виглядали значно красивіше. Але всі красиві танки аш Т вісімдесят вивезли. І виникає питання, тому що знайшлись добрі люди, кажуть, що тут, на цій базі, ви тільки не смійтеся, десь тисяча двісті танків. Із них шістсот-сімсот на в ангарах. И мы еще не начинали. Вот когда мы начнем, и даже если половина этих танков превратится в мотоциклы, то вторая половина вам покажет Кузькину мать. Где тут Кузькина мать, я затрудняюсь, але ви розумієте, в чому проблема? Чи могли вони постачати танків без ангарів? Формально могли. Ось дивіться. Лишається двісті вісімдесят чотири танки. Допустимо. Їх стає п'ятсот двадцять сім на двадцять третій рік. Звідки вони беруться? двісті сорок три танки, ймовірно, вивезені з ангарів. Я погоджуюсь, двісті сорок три танка могли вивезти з ангарів. Але якщо взяти максимальна чисельність, їх була, не з-, на двадцять четвертий рік ми не знаємо, але за рік по двадцять машин, двісті сорок машин.
Якщо п'ятсот двадцять сім взяти, то мінус двісті сорок, то в принципі це близько до цифри в двісті сімдесят п'ять. То нема підстав вважати, що танків десь коло, да, двісті п'ятдесят вони десь взяли з ангарів. Чи є там іще триста п'ятдесят, як вважається, ми не знаємо. Але натомість ми певні, що потужність ремонтна Уралвагонзаводу все-таки не перевищує двадцять машин на рік, на місяць двісті сорок машин на рік. І чи будуть ще вони витягати звідкись ці танки, щоб нас остаточно перелякати, от, от двісті шістдесят Т сімдесят два. Чи є хтось там іще в ангарах, чи нема? Розумієте, я би повірив, що є в ангарах, якби отут зі цього звалища не зменшувалася кількість танків. Бачите, ось це лайно тут стояло перед тим. А тепер цього лайна поменшало. То чи з ангарів вони були взяті? От скільки тут не вистачає?
Их в ангар загнали.
Ася, от не треба їхідничать, бачите? Виникає, можливо, зробити висновок, що танків в ангарах значно менше. І що оце от, в принципі, нам від того не легше, але це останні танки Російської Федерації. Ви маєте щасливу можливість їх побачити. Оце от вони є. Це от останні танки Російської Федерації. Скоро, бачите, скільки з'їхало? Скоро і цього. Чого ж вони прибирали їх сперед ангарів? Чи можна сказати, що дорогу, це от мені нагадує Хануму, пом... Ася, ти пам'ятаєш, як князь Пантіашвілі старший годував Мікіча Кадрянца, говорит, сто бочек Кахетинского, говорит, на пути, мы, говорит, бочку Бордо выкатить не можем из подвала. То для того, щоб викотити танки з ангарів, спочатку довелося переробити всі танки з, за ангарами стоящими. Тільки що дорога загрузочная, вот она перед ангарами. Не получается, вот аппарель. То есть эти танки им не мешали выгружаться из ангаров, то почему же не эти танки выкатили спочатку, а потім уже взялися за ці героїчні машини? Так що на цій оптимістичній ноті в двісті шістдесят танків Т сімдесят два це ще хватить на рік роботи тими темпами, це ще хватить на рік роботи Уралвагонзаводу з модернізації, але я не думаю, що це ж все-таки будуть найгірші танки. Отака от ситуація. А що за Є ще, розумієте, чому я це мовчав, що поступово ж зникали і на Омсктрансмаші вивезли всі Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два з тринадцять одинадцять. Цих танків теж не стало, вони всі відправилися на Омсктрансмаш. Так само вивезли Т вісімдесят Б В, які там були. Станом на липень двадцять четвертого року їх не стало ясно. І от з липня двадцять четвертого вивозять по двадцять машин. Так що вірити в те, що тут десь якісь грандіозні запаси танків в ангарах, нема. Ну тому що, ну ось вони вам, їх тут прекрасно видно, в якому вони стані, ці танки. Ось можете помилуватися. Ось цим рейвом оце от лишилося. І то повивозили. Ну, натомість можна сказати, що по оптимістичних є ще дві тисячі сімсот Б М П, переважно Б М П один на базах, і тисяча на Б Т Р З. Але важить одно, куди все це, для, до якого наступу все це збирається. Чи вони поповнюють Збройні сили мирного часу, щоб виглядати, чи вони готуються до якогось загрозливого акту в бік Європи, чи вони ще комусь грозитимуться цим лайном, чи не грозитимуться. Ось що має мене цікавити. А на сімсот шістдесят дев'ятий ще є триста танків Т шістдесят два і Б М П один. Ось, бачите, де тут наша сімсот шістдесят дев'ята? Ви бачите вісімсот танків, але теж їх лишилося, можу вас порадувати, триста Т шістдесят два. З оцих от вісімсот лишилося триста. Решту перетягли на Омсктрансмаш, звідки вони мають грозити або фіну, або шведу, або нелюбому їм прибалту, або навіть самим братам-полякам. Чи злякаються брати-поляки цієї танкової орди, я не знаю. Нам же варто закінчувати і трохи відпочити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А це одній добрій людині з однієї доброї бригади я хочу показати сьогодні авральним порядком. Я вирішив знайти форму для цього от гуцульського руків'я. Чому такий, а не псевдозбойницький? Тому що більшість пастушеських ножиків, словацьких, цих всіх, вони отакі традиційної форми. Якось, ну, мені ламає робити збойницький, тому що, ну, кінчастий він ніж, правильно, але ж він хрупкий, не з сучасних сталей його треба робити, а з того, що гнеться, а не ламається. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.